Світ, який повірив у безпечний борг від 2000 до 2006 року. Початок 2000-х років здавався періодом раціональної стабільності. Після краху технологічної бульбашки 2000 року та рецесії 2001 року Федеральна резервна система різко знизила процентні ставки. До 2003 року базова ставка опустилася до 1%. Кредити стали дешевими, і саме тоді почалася нова хвиля зростання на ринку нерухомості. Будинки купували не лише для життя, а як інвестицію. Індекс Кейс-Шиллер у багатьох регіонах США зростав двозначними темпами. Здавалося, що ціни на житло не можуть падати на національному рівні. Банки активно видавали іпотеку, включно з позичальниками з низьким кредитним рейтингом. Кредити з плаваючими ставками, мінімальні початкові внески, спрощена перевірка доходів – усе це стало нормою. Економіст Бен Бернанкі у 2005 році говорив про надлишок глобальних заощаджень, що підтримував низькі ставки. Світ був наповнений ліквідністю, борг більше не сприймався як ризик, він виглядав як інструмент зростання. Але саме в цей момент формувалася нова ілюзія. Коли зростання тримається на кредиті, стабільність залежить від того, чи продовжить дорожчати актив, що забезпечує цей борг. Проблема не в тому, що кредити стали доступними, проблема в тому, що вони здавалися безпечними.